В другому читанні сьогодні ми чули слова апостола Павла до Ефесян, де він говорить, що він молиться за спільноту, щоб Бог Отець слави дав їм духа мудрості, просвітивши очі їхнього серця. Просвітивши очі їхнього серця. В Євангелії теж багато ми чуємо про світло. У ньому було життя, тобто в Ісусі Христі, в Богові було життя, і це життя було світлом людей. Світло світить у темряві, темрява його не охопила. І ще одне речення в Євангелії – то було справжнє світло. Це не підробка, справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. Освічує кожну людину. Щоб краще зрозуміти ці слова, згадаймо собі похід до лікаря, лікаря-рентгенолога. Важке слово трошки. Я ж подумав, як його правильно сказати. Всі з вас були колись на рентген, ходили? Думаю, більшість, може діти ще не всі, але так більшість ходили, хтось щось поламав собі, щось зробили, якась травма або якісь інші хвороби. Ходили на рентген для того, щоб подивитися внутрішній стан кісток, чи є якесь запалення внутрішніх органів, чи може якісь новоутворення. Я не буду перераховувати, бо знаю, що тут є лікарі, то можу помилитися. Але не про це. Під час рентгену промені проникають через тіло і попадають на плівку. І тоді з'являється картинка, яку нам потім дають, і ми бачимо, що там. Я особисто не дуже це все розумію, але лікар може пояснити, він дивиться на це і каже, ага, тут є запалення, тут є перелом, тут є це, тут є то. Тобто робить дослідження, який внутрішній стан, якого ми ззовні не бачимо. Ззовні людина цього не бачить. Тому технології дійшли до того, що ми можемо через таку техніку подивитися всередину людського тіла. Для того, щоб знати цей стан, мати картинку, що відбувається всередині. Це сьогоднішнє Євангеліє, воно, власне, про такий рентген говорить. Рентген, який був Вже від первородного гріха, я думаю, був створений Богом для того, щоб проникнути в людське серце, щоб побачити, що там в серці людини відбувається. Світло прийшло у світ, і це світло освічує кожну людину. Ну, хіба не про рентген говорить Євангеліє? Освічує кожну людину, проникає до глибини людського серця. Ми приходимо до Ісуса як до нашого лікаря, лікаря душевних травм, духовних травм. Приходимо для того, щоб Він зробив таку діагностику, що там є в серці, що в мене відбувається. Ми самі не в стані цього побачити. Ми не можемо побачити, тому що так як і фізично ми не можемо самі цього побачити, ми потребуємо допомоги, потребуємо того лікаря, який нам допоможе. Так само і в духовному житті людина сама не може справитися із своїми душевними хворобами, своїми стражданнями, з тими ранами, які нам завдає гріх, який ми самі робимо. І тому ми приходимо до Ісуса в різний спосіб. Приходимо на Євхаристію, тут слухаємо Слово Боже. Добре би було, щоб кожного дня ми слухали Ісуса в Його Слові, Його Євангеліє, тому що там Він робить нам таку діагностику, що є в нас у серці. Слово Боже, воно як меч, яке проникає до глибини серця. Ми приходимо на сповідь. Якщо ми готуємося до сповіді, робимо іспит сумління, то ми проходимо такий духовний рентген, де ми проникаємося Божим світлом, де нам Господь говорить, що тут було недобре, це було не так, тут ти згрішив, тут можна було інакше, але не для того, щоб нас засудити. І до лікаря ми приходимо не для того, щоб він на нас накричав, що ти поганий образ життя ведеш, чи, не знаю, якісь помилки робиш у житті, але для того, щоб він нам допоміг. Бо є такий стан, не інакший, такий стан зараз. Так само і до сповіді ми приходимо, щоб Господь нам допоміг, щоб Він вилікував наші рани серця. Ісус робить таку діагностику через своє Слово, через таїнство сповіді, можливо, через духовну розмову зі священником чи іншою якоюсь особою, якій ми довіряємо, і можемо збоку почути, прийняти це світло Христове в своє серце, бо самі не в стані цього зробити.
І коли ми робимо таку діагностику, ми можемо почути різні діагнози. Наприклад, багато нарікаєш, і там на цьому знімку є темрява, або осуджуєш інших, це є темрява, там немає світла. Хоча в рентгені є навпаки, там, де, наскільки я знаю, там, де темно, це нормально, а де білим просвічується, то смієтеся там, да? Добре, потім після служби. Тобто ми робимо таку діагностику, щоб побачити, де в нашому серці є темрява, де немає світла Христового, де немає благодаті, де немає любові. Можемо почути, що нечесно працюєш, нечесно заробляєш гроші, обманюєш інших людей, і тоді йдеш із цим до сповіді. Можна почути в цьому діагнозі, що не молишся щоденно, це теж темрява, бо потребуєш Божого світла, потребуєш Його любові, Його слова, потребуєш на молитві бути з Ним, бути зі своїм Творцем. А якщо цього не робиш, то є темрява. Таке дослідження є нам необхідне для того, щоб змінювати своє життя. Якщо ми чогось такого не робимо, якщо ми не приймаємо, то немає Різдва, нема свята Різдва в нашому житті. Тому що для того Господь прийшов у цей світ, для того народився. Світло прийшло в цей світ, щоб освітити кожну людину. І ми проживаємо свято Різдва, свято народження Ісуса, то ми хочемо бути просвічені Божим світлом, прийняти Його благодать, яка нас постійно закликає до навернення, до зміни життя, до зміни способу життя, до того, щоб там, де є темрява в нашому серці, щоб туди впустити світло. І Господь нам в цьому хоче допомогти. Він не засуджує, не карає нас. Цей час ювілейного року є теж часом такого навернення, повернення до близькості з Богом, щоб ми собі знову нагадали, що ми є улюблені Богом, що Він не хоче нас засуджувати, не хоче нас карати, картати і постійно нам нагадувати, що ми щось не так зробили в житті, але хоче нам дати благодать для навернення, для спасіння, для того, щоб ми були щасливими. Це є прагнення Бога, щоб кожна людина була щасливою.
Тому просімо Духа Святого, як апостол Павло говорить про спільноту в Ефесі, щоби Дух Святий просвітив очі вашого серця, очі мого серця, очі твого серця, щоб ми бачили себе в правді і змогли робити кроки для зміни в нашому житті. Амінь.